Just on that, you previously said you would not talk to Putin yourself.
Щодо цього, ви перед цим казали, що ви не говоритимете з Путіним.
Would you change that if there was a deal on the table?
Ви конкретно. Чи це зміниться, якщо буде угода на столі?
Будемо дивитися, якщо Україна буде мати шанс закінчити цю війну справедливим миром для України, для українців, а вже ж я президент України, я буду робити все, щоб це наблизити. І ми будемо, якщо буде справедлива угода, якщо президент Трамп, я в це вірю, і якщо він зможе гарантувати нам цю сильну і незворотню безпеку для України, то ми будемо рухатись в дипломатичному шляху. Я розумію, що без Росії неможливо дипломатично закінчити цю війну. Ну просто неможливо.
Do you have a date to meet President Trump or to meet Mr.
Чи у вас є дата, коли ви зустрінетесь з Трампом чи з
Kellogg?
Немає.
Келлогом?
Немає. Немає. Була дата, одна з дат була, коли пан Келлог збирався приїхати в Україну. Я знаю, що команда американська збирається приїхати в Україну. Мені здається, це правильно. Наша команда була в Вашингтоні. Зараз команда американська збирається приїхати, поспілкуватись про якісь деталі, більш детальніше. І я думаю, підготувати наше бачення для президента Трампа перед нашою з ним зустріччю.
I remember seeing a video of you when they had the talks with Putin before, when I think it was Merkel and Macron were there, and they to the outside eye, they seemed to sideline you a bit at that particular set of talks.
Отже, я пам'ятаю, колись побачив відео, як вони говорили з Путіним раніше. Мені здається, тоді там ще були Меркель і Макрон. І для мене, як для зовнішнього спостерігача, ви були трішки на узбіччі під час тих розмов.
Do you worry that America will try and do a deal behind your back?
Чи ви переживаєте, що Америка за спиною вашою намагатиметься укласти угоду?
Я дуже вірю, що Америка не буде так робити. Хоча я не впевнений, що раніше такого не було. Я навіть не про Америку, я про Америку і деяких європейських партнерів. Я не знаю. Я скажу вам відверто. Те, що я знаю, я знаю. Я цим абсолютно відверто ділюся. Те, що Америка і Європа спілкувалась на рівні розвідок з русскими і до повномасштабного вторгнення, і під час вже повномасштабної війни, все це було. Наприклад, після 2014 року, ви пам'ятаєте, була частина окупації України. І я знаю, що було спілкування, тоді я не був президентом. І я знаю, що було спілкування між Сполученими Штатами Америки і Україною. І я із Росією. Я знаю, що вони всі спілкувались, але вони так спілкувались, що віддали частину наших територій, віддали без бою. Ось таке було спілкування. Тому дуже не хочеться, щоб за спиною України це відбувалось. Для мене це дуже важливо. І я зроблю все, щоб відповідні спілкування були публічними.
Just one last question on the Americans.
І ще одне останнє запитання по Америці.
We now have the figure of Elon Musk in the equation.
У нас зараз є Ілон Маск, така постать у рівнянні, і він дуже підтримував Україну із Старлінками, і з тим, що він робив на допомогу вам, але він також сказав, що Україна не може перемогти у війні і вам треба віддати території.
He has been very supportive of Ukraine in terms of Starlink and what he has done to help you there. But he's also said that Ukraine cannot win the war and you should give up territory. Is he helpful in this or not?
Чи він допомагає у цьому, чи ні?
Щодо Старлінків, він реально допоміг. І тут я можу подякувати його команді, йому за те, що ми отримали Старлінки. І це факт. І, на жаль, мені здається, що Старлінки почали потім, і це була наша перевага, і вона була дуже важлива. І я навіть не тільки про поле бою, я говорю про лікарні і дитсадочки після атак російських ракет по нам, по інфраструктурі, те, що і Старлінки нам допомагали. Але, на жаль, ця перевага у нас зменшилась, коли у русських з'явились відповідні пристрої. Да, це, на жаль, але це було. І в будь-якому випадку за це я можу бути тільки вдячним. Що стосується територій, я вже це говорив, немає на світі, не існує жодної людини, жодного лідера, яка може примусити Україну юридично визнати, порушити своє право на свою землю і на своє життя, порушити свою конституцію і юридично визнати наші тимчасово окуповані території російськими. І це неможливо. І цього ніколи не станеться. Мало того, якщо вам чесно скажу, я впевнений, що Путін також це розуміє.